Доброго всім ранку! Сьогодні неділя, ось так у нас сонячно, гарно, і хочу показати свої квіти. А основне це оцей кущ піону, півонії. Ось який він гарний, розлогий. І зараз саме пік його квітування. Це тут один кущ, він уже доволі давно тут зростає, годів 20, а може й більше. І ось такий він зараз. Ну, він звичайний, це саме звичайний піон, рожевий. Ну, добре йому тут, умови йому подобаються. Як я його за ним ухажую, можна сказати, ніяк. Зрізаю відцвівші квіти. Спершу оці центральні, які великі, потім підквітають ті, що бокові, потім їх зрізаю, а кущ тоді стоїть аж до самої осені, коли він уже теж робиться таким пожухлим, тоді я його теж зрізаю. Нічим я його не піддобрюю. Колись трошки попілу під нього насипала, це він полюбляє. Також ось <clears throat> білий килимок із ясколки. Гарно вони так сполучаються між собою. Це ось я рада, що катальпа ожила, листячко з'явилось, бо довго вона, це воно висаджене нещодавно з осені деревце. І ось воно нарешті прокинулось. Це один кущ півонії за двором у мене. Зараз розвернусь, покажу ще інші кущі. Це ось біла така півонія. Ну, вона ще тільки-тільки починає цвісти. Та зверніть увагу на розмір куща. Який же він здоровенний. Я його підв'язала. І скільки ж тут багато бутончиків заклалося. Ось уже ось перший розцвів. Ось яка гарна квіточка. Гарний здоровий кущ, така форма, він міцний.
Потім ще зніму, як він буде вже квітувати в повну силу. Потім ось іще рожевий розложився, не встигла підв'язати, ну зараз уже його і запізно, хай вже так буде. То півники, іриси голубенькі. Зараз у двір зайдемо ще, подивимося, що там нове порозквітало. Ну от, зайшли, бачимо таку загальну картину. Так, щоб яскраво квітували. Зараз нічого такого немає особливого. Загальний вигляд такий. А я хочу показати ось <clears throat> астра альпійська. Отака вона низенька, почала квітувати. Як на мене, дуже симпатичний кущик. Морозник, такі вже квіточки зелені майже, як і листочки. А ось так чекала, щоб розквітнув цей новий піон. Замовляла його як сорбет, або ще кажуть на нього щербет. А він виявився звичайнісіньким рожевим. Ніякої такої особливості, яка б відрізняла його від того, що в мене за двором росте, я не бачу. От уже ж і думаю, що ж це таке за щербет, сорбет. Це ще знову показую свою аренарію піщанку. Не можу не намилуватись, яка ж вона гарна, як щільно квіточки розполагаються в ній, яка вона вся ошатна, компактна. Це алісуми, це однорічні, із насіння виростила, пішли бистренько наростати. Це ось біденс.
А це арабіс, ось бачу я, що який би він гарний не був, та все ж він швидко наростає і розростається здорово. Це означає, що він піде у мене з цього центрального місця, десь в інше місце. Бо мені тут займати багато території не потрібно. Ось знову ж піщаночка. Тут ось маленькі рослинки, це астильба така карликова. Це ось каменеломка так розрослася, від центральної по кругу пішли діточки. А це ж ось знову показую сонцецвіт. Отакий він точно і за квіточкою, мабуть, це якесь одне сімейство із льоном. Оцей звичайний голубенький льон, що зранку квітує, а потім квіточки обсипаються. Оце так само і ця квіточка теж себе так поводить. Зараз є все, от потім буде вже внизу лежати обсипане листя, пелюсточки ці. І на наступний ранок уже інші квіточки розцвітають. Їх тут багато-багато. Ще вона вже довгенько квітує і ще буде квітувати. То іриси продовжують цвісти. А це знімаю жабку. Так, у нас багато жабок. Це, мабуть, добре, вони ж корисні. А ось як зараз виглядає пухироплідник. Ох, гарний який. Як контрастують гарно біленькі квіточки і його темне листя. Жовтий його брат теж квітує, та в ньому не такий явно виражений контраст, но тим не менш теж дуже гарний.
А ось який півончик розцвів. Погляньте, який він гарнюній. Це вже незвичайний, не такий, як за двором я показувала. Це я його купляла, це розділений кущик. Я його купляла як патіо піон Афіна. І в тому році він уже був великим кущом, трирічним, я його розділила і перенесла частково сюди, то в інші місця, ну там не квітують, а тут появилась квіточка. Такий малиновий, дуже приємний, гарний колір. І він не махровий, а такий напівмахровий. Серединку показує декілька рядків пелюсток. Гарний, дуже гарний. Це вейгела продовжує квітувати. Зараз ще ось покажу іншу вейгелу з білими квіточками. Отака листячко теж, як наче з темною такою облямівкою. І квіточки такі білокремові. То кущик синьоголовника. Ось знову сонцецвіт. Це герані садові продовжують квітувати. Довго вже доволі вони. Ось тут багато в них заложено квіточок на подальше квітування. Яснотка, медунки.
Це тут освободила місця, прополола, буду висаджувати тут із стаканчиків ще багато і аквілегій, і ехінацей. Ось у мене тут така клумба, тут теж у минулому році розсаджувала ехінацеї. От вони різних сортів, різного розміру кущики. І це теж іншого виду ехінацея, а вона ще інша. Це тут у мене буде клумба із ехінацеями. Ось спірея яка. Лаймовий приємний колір. То дельфініуми з насіння понасівалися. Зараз покажу іншу, це спірейки замовляла <clears throat> ще в позаминулому році. Назви не пам'ятаю. Березолиста одна з них. Зараз іншу покажу. Ось ця голд яка-то зовсім жовтолиста. Це насіялись самі маленькі кущики глауциума. Це ехінацейки тут. А ось оце мій кущ глауциума, що я вам його показую. Розповідаю, що це жовтий мак, що він і взимку має ж таке листя, виглядає так. І зараз ось як він, нижній шар листя, потім квітконоси. Видно, що стебла повитягались угору. І тут ось він уже квітувати буде. Так цей кущик виглядає на відстані, то біля нього декоративна смородина, то он у мене та, що рожевим квітувала, вон далі кущик уже величенький. Уже він відквітував, було там декілька квіточок, уже ягідки, зараз підійду покажу. А це кущик теж смородини, я їх разом замовляла. Ну, це смородина береться для живої огорожі. Вона, як бірючина, чисто листячко дрібненьке в неї. Ну, було цікаво, якась нова рослинка, я її замовила.
Ось та смородина квітувала рожевим і зав'язала ягідки. Ну, дрібненькі, чи буде там ягодка, чи вона виросте, чи такою і зостанеться. Ось квітує шавлія. Лікарська, ось листя яке. І квіти. Кущ дещо розвалився, ну це ті розвалилися гілочки, що я їх не обрізала. Ось ті, що по центру, це такий кущик був. Я показувала, що не понімала, як його обрізати чи ні. От там, де півкуща обрізала, тут вони рівно стоять, держать форму. А ці полягли, доволі вже високі були, не вдержали свою вагу і розляглися. Роблю висновок, що потрібно навесні повністю кущик обрізати, тоді він буде ошатнішим. Васильки гарні, миленькі, та все ж таки вони більше, мабуть, являються бур'яном. Ще такий ось ірис квітує, здорово розростаються. Цей хоч цвіте, а ось поруч кущик. Жодної квіточки не було. Тут вони під черешнею, їм тут добре. А ось і той льонок, що я проводила порівняння між сонцецвітом. Схожі квіточки, ну, листячко різне. Ось хаконіхлоя. Викинула такі мітли. Ось зараз показую кущик зацвів, баптизія. Перший раз це він у мене квітує. Виростила з насіння його, пересаджувала, і ось в цьому році нарешті він заквітував. Ну і наостанок покажу, як починають своє квітування дельфініуми. І на цьому вже буду завершувати. Ось їх тут декілька кущиків, і всі різні. Ось перший синій який.
Насичено синій, гарний, дуже гарний. Ось цей ще не квітує, мабуть, буде більш фіолетовий. І листячко по тону відрізняється. Це ось блакитний, величаві квіточки. Гарні, дуже гарні. І той он теж не розцвітає ще. Там доквітають іриси. Дякую всім, хто мене дивився, слухав. Бажаю всім гарного вихідного дня, продовження цього дня, щоб вам вдалося зробити заплановане. А я на цьому з вами прощаюсь. До побачення, всього найкращого.